Сьогодні день вишиванки в Ottawa, і зі мною Ксенія Зобрій, співорганізаторка вишиваного вечора в Ottawa, благодійного заходу, який відбудеться двадцять третього травня. Вітаю, Ксенія.
Доброго дня.
Цей захід особливий, не такий, як всі, і він має дуже благородну благодійну мету. Розкажи, будь ласка, про неї.
Ну, насправді, перш за все, це культурна мета, тому що ми хочемо показати красу наших традицій, вишиванок, е, розказати про традиції, показати автентичні вишиванки. Також е, хочемо поділитися культурною нашою спадщиною, так як пісні, танці. Тобто це буде е, в першу чергу така культурний захід, але в той же самий час на сьогоднішній день ми розуміємо, наскільки важливо підтримувати, продовжувати підтримувати наших дітей, наших воїнів, тобто всіх, хто зараз бореться за те, щоб ми могли можливість продовжувати нести нашу культурну спадщину в світ.
І що заплановано двадцять третього травня в Ottawa?
двадцять третього травня в п'ятницю ми проводимо вишиванковий вечір. Тобто це Конгрес українців Ottawa об'єднує всі організації, також всіх волонтерів, які готові прийти, пожертвувати свій час і зорганізувати цей івент. Я відра... А всі кошти від даного івенту підуть на підуть до організації Save Ukraine. Це організація благодійний фонд в Україні, який повертає дітей, викрадених Російською Федерацією. На сьогоднішній день вони вже повернули близько шістсот сорок дітей з Росії, і вони також надають підтримку з евакуацією сімей найбільш вразливих категорій, більшість з окупованих територій або прифронтових зон. Тому ми будемо раді запросити всіх наших канадських гостей, українців, хто є тут в Ottawa, на цей благодійний івент. Я відразу хочу сказати, що всі гроші від квитків стовідсотково йдуть на Save Ukraine. На сьогоднішній день, на жаль, багато дітей в Російській Федерації або на окупованих територіях мріють одягнути вишиванку, так як ми сьогодні з вами могли можливість пройтися, показати світу нашу красу. Вони мріють про це, але, на жаль, не можемо. Не можуть, тому що це небезпечно. Давайте разом зберемося, допоможемо зібрати кошти і передати їм, щоб більше дітей змогло повернутися. І на наступний рік, я сподіваюся, більше одягти вишиванки.
Сподіваємося, що більше українських дітей матимуть змогу без проблем одягати вишиванки і просто бути щасливими в тій сфері, в тій країні, там, де вони є, і там, де вони належать. І приєднуйтеся до цього, до цієї важливої події.
Та на івенті вас чекає забава, чекають українські пісні, чекає смачна українська їжа, випічка, е, традиції, вишиванкова хода. Тобто в нас буде дефіле старовинним українським вбранням, буде тихий аукціон, будуть подарунки. Тобто ми, наші спонсори і наші друзі, які підтримують нас, дають нам чудові подарунки, сертифікати. Приходьте, буде цікаво, буде весело і в той же час ви зробите добру справу.